Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розглянути доволі рідкий дебют, але тим не менш він теж доволі цікавий, особливо якщо ми говоримо, звісно, що про швидкі шахи та бліц, і це буде гамбіт Руссо, який ми граємо проти італійської партії, точніше, навіть можна сказати, замість італійської партії. Отож, початок у нас дуже стандартний в цьому дебюті, тобто Е чотири, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири, і далі у нас білі, звісно, що розраховують або на хід слон це п'ять італійську партію, так, або на хід кінь еф шість, це захист двох коней. І той та інший дебют дуже гарні за чорних, і там у чорних немає, в принципі, проблем ніяких, але якщо ми хочемо, знову ж таки, зіграти більш активно, та, звісно, що більш ризиковано, це теж важливо пам'ятати, ми можемо зробити хід еф п'ять. Хід еф п'ять схожий на хід еф п'ять в іспанській партії, тобто коли чорні грають слон пе п'ять і ми граємо еф п'ять на цей хід, і це буде гамбіт Яніша. Гамбіт Руссо, про який сьогодні піде мова, мабуть, все ж таки трохи гірший дебют за чорних. Справа в тому, що слон на полі це чотири саме в цій позиції стоїть для білих краще, оскільки він контролює поле же вісім, і у багатьох варіантах ми просто не можемо зробити коротку рокіровку. Тобто, насправді, у білих тут доволі велика перевага, якщо вони або грають де чотири, або, насправді, як на мене, ще й простіше грати де три. Тобто де три просто захищають пішака, далі, наприклад, кінь це три, і незрозуміло, як нам робити рокіровку. Тобто в цій позиції у білих є перевага, ми бачимо більше ніж плюс один за комп'ютером, але, знову ж таки, що важливо, якщо ви граєте проти не дуже сильного суперника або проти того, хто не знає теорію, то дуже ймовірно, що він зіграє не де три, а саме Е Ф. Якщо ми подивимось базу, то бачимо, що на першому місці саме цей хід. І от після ходу Е Ф скажу так, що у чорних все дуже і дуже непогано, і мені подобається, що в цій позиції комп'ютер дає нам оцінку вже нуль, тобто ми розуміємо, що а, саме ця лінія для чорних буде дуже гарною. Отож, в чому ж була ідея чорних, навіщо ми віддали пішака? Звісно, що для того, щоб зіграти Е чотири. Отож, Е чотири, ну і тут вже у білих є певні проблеми. Ферзь Е два тут дуже часто грають, як і було в тій партії, яку я оглядаю зараз. Далі, звісно, що ферзь Е сім, тобто в нас поновлюється загроза з'їсти коня на полі еф три, далі кінь жи один і, звісно, що кінь де чотири. І в тій партії, яку, знову ж таки, я зараз оглядаю, а це партія якраз мого доброго знайомого, проти нього зіграв суперник ферзь Е три і програв партію в один хід, оскільки після кінь це два чорні просто виграють ферзя, король кудись піде і далі ми з'їдаємо ферзя на полі Е три. Саме тому ферзь Е три, звісно, що поганий хід, але давайте розглянемо більш сильні варіанти. Отож, якщо звернутися до бази, знову ж таки, то ця позиція у нас була більше ніж десять тисяч партій, і частіше за все грали білі або ферзь на поле аш п'ять, або ферзь на поле де один. Ферзь аш п'ять, як на мене, все ж таки кращий хід, саме тому давайте його і розглянемо. Тобто в чому ідея тут у білих? Так, ферзь аш п'ять, давайте покажу хід. Ідея в тому, що в цій позиції білі майже змушують нас грати король де вісім. Всі інші ходи будуть гіршими для нас, тобто, наприклад, якщо зіграти же шість, то, звісно, що він з'їдає F на G. І більш того, так, ми тут, здається, що можемо виграти туру на полі а один, але проблема в тому, що у нас є і свої теж фігури, перш за все свій король, і тут він грає не G H, а саме же сім. Дуже сильний хід, далі з'їдає туру, ставить нового ферзя, і ми в цій позиції вже, звісно, що програємо. А саме тому тут заграватись чорним теж не потрібно, позиція доволі ризикована для нас, і саме тому ми маємо грати тільки король на де вісім. Тобто король де вісім, і в цій позиції вже після того, як чорні залишились без рокіровки, білі повертаються ферзем на поле де один і не дають нам зіграти кінь це два. Але ми тут можемо просто з'їсти пішака на полі еф п'ять, тобто відновити матеріальну рівновагу, і давайте спробуємо оцінити цю позицію. Отож, по матеріалу у нас знову ж таки все рівно. Знову ж таки, що важливо, у білих всі фігури, окрім слона, стоять на значить, початковій позиції, саме тому, звісно, що перевага в розвитку у чорних є, але все ж таки і невелика проблема у чорних теж. Тут існує, це те, що ми вже зробили хід королем і а, маємо грати далі без рокіровки. Але, тим не менш, все ж таки перевага в розвитку тут дає нам певну перевагу, в принципі, в позиції, тобто ми хочемо зіграти кінь, наприклад, еф шість, де п'ять і, наприклад, це шість, тобто ми отримуємо сильний центр, ну а білим ще потрібно зробити дуже багато ходів, щоб вивести свої фігури. Саме тому, в принципі, при вірній грі за білих в цьому варіанті у них, у них все доволі непогано, але тим не менш, як ми бачимо, можна <laughs> програти партію білим і сім ходів, якщо тут зробити хід не ферзь аш п'ять або не ферзь де один, а ферзь е три, ферзь е три, кінь це два, і партія закінчується. Тож, невеличкі висновки по цьому варіанту. Варіант з ходом еф п'ять, в принципі, звісно, що має право на життя, він дуже ризикований і більш того, завдяки простому ходу де три у білих тут буде перевага, але тим не менш, знову ж таки, якщо ви полюбляєте, наприклад, гамбіт Яніша, то для вас цей дебют гамбіт Руссо теж буде доволі близьким. Отож, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.